Подорож до Львова запам'яталася багатьма різними моментами, і після міста Лева на мене чекала іще одна поїздка. О пів на шосту ранку я поїхав на таксі до залізничного вокзалу, де мене чекав автобус з учасниками спільноти Сант'Ежідіо, і ми всі разом відправимося в нову подорож. По дорозі ми зупинялися на автозаправках, потім знову їхали, і вже ближче до обіду ми приїхали до українсько-угорського кордону, де ми простояли майже сім годин. Вже ввечері ми рушили по Угорщині, зустрічали красивий захід сонця і їхали далі. О першій ночі ми приїхали в місто Сомбатхей, щоб переночувати, і вже наступного ранку ми попрямували своїм шляхом далі. Приблизно через півгодини ми прибули на угорсько-австрійський кордон, його ми пройшли швидко, бо діє шенгенська зона, ну і далі ми вже їхали Австрією. Також у нас був перекус, що дали нам в Угорщині, і це було нічого так, але ми все одно зупинялися на австрійських заправках, де туалети, до речі, платні, в нас обійшовся в сімдесят центів. Також я вирішив тут купити собі печиво, ну а далі ми вже знову їхали. О четвертій вечора ми перетнули австрійсько-італійський кордон, і Італія вразила нас своїми височезними горами та чарівною, я би сказав, природою. Знову зупинялися на заправках, до речі, туалети тут безкоштовні, пощастило, ну а потім ми знову їхали, і ось ми вже нарешті прибули в невеличке містечко Сакрофано. Одразу після дуже довгої дороги ось така в нас італійська вечеря. Після ми заселяємося в наші номери, ну і далі на нас чекають італійські канікули.